Всіх вітаю на своєму каналі Рибак з України. Сьогодні я на річці Уж. Класичні мої давні місця, коли я починав саме цю зимову кампанію свою в далекому там 2012-2011 році. І сьогодні ми з батьками перевіряємо саме ці місця. У нас вже виходить десь около 20 лютого. Гарні у нас виходять числа, тому що в лютому на цій річці дійсно починає брати риба. Сьогодні у нас такий от ясний, такий сонячний день, і ви всі знаєте, що в таку погоду окунь не завжди клює, особливо на малих річках. Там, де його багато, то там, в принципі, все понятно. Там, що не кінь, він буде клювати, якщо ви знайдете свіжачок. Сьогодні нам не вдалося знайти свіжачок, ходимо, по суті, по заловленим місцям. Випуск той, що я знімав вранці, він уже є на каналі, ви можете подивитися. Там попадав і судак невеличкий, вдалося впаяти непоганого ляща, гарні попадали окуні і мати зловила щучку. Ловимо ми виключно мормишка. Ну там час від часу перевіряємо якусь там блешню. А зараз у нас обід, і ми зараз рухаємось на третю позицію, на третю точку. Там буде така більш вузька ділянка річки Уж, з такими ярко вираженими бровками, кам'яними бровками. І постараємося там, друзі, зловити якогось вечірнього крупняка. А в нас до вечора залишається 4 години. Ну, ходить 3 руки, подивимося, чи вдасться щось сьогодні ще нащупати. До обіду ми втрьох от таких гарнющих окунів трошки нашморгали. Такий ось кульочок. Там ще такий є непоганий лящик. Ну, таких окунців на жаріння з десяточок уже прям симпатичних буде. Такі є там 150-ки, 200 грам окуня попадається. Одного я зловив вранці крупного грам 250. Тобто там, де риба є, там вона ловиться. І наша зараз вечірня задача, в принципі, його знайти. Тому що тут ми ось косячок знайшли, порозбились, розбились, він десь або повтікав, або його тут було просто небагато. І зараз просто будемо вирушати вже на іншу локацію. Зараз по путі перевіримо цю бровку. Буває, на ній крупняк теж збивається. Воно хоч тут таке, знаєте, не хоже не сильно. Тут її перевіряти я бачу, але щоб прям так сильно набито, то я не скажу.
В якості мотиля у мене незмінна класика протягом цілої зими — це хробаки. І поставлю я хробака, точніше одягну його на білу вольфрамову мормишку з такими, я би сказав би, ребрами червоними. <clears throat> В принципі, я на неї вже ловлю другу зиму підряд, навіть нічого не міняємо тих мормишок. Достатньо таки трохи є. Риба як ловиться, якщо вона бачить цю мормишку, клює все. І щука, і окунь, і плітка. Ну, карасі хіба що тако неї не беруть. Глибина хороша. Тут така глибина непогана. Ну, тут колись я ловив частенько. Ось, друзі, перший окунь у нас вечірній клюнув. По суті, клюнув з першої проводки. Як був, зразу і клюнув. Живцовий. Трошки пішли в сторону очерета, бо тут трошки глибока бровка була, де плітка клюнула. І зразу зробили покльовку. О, друзі, була знову покльовка, видно плітка або мелкий окунь. Ох, як ти диви, як б'є. Ну да, це невеликий окунь, мабуть. Зараз йдемо до батька, бачу, що він там тягає. Вроді би, якісь покльовки може бачити. Там іде, виходить така кам'яна града. Русло у нас іде зліва. Якщо так подивитися, то русло у нас оце тут іде. Саме ми по ньому вже йдемо. І це хочу цей откос теж спробувати. Бо бувало, колись ми попадали на цьому откосі на гарного окуня. І буває окунь в таку погоду, в ясну погоду, клює саме біля цього очерету. Теж таке буває. Зараз така пора, що може тут брати не тільки окунь, може і підлящ влітати. Таке, дивлюсь, трохи рибаков є на річці. Сьогодні неділя, то люди будуть. Хай батько там собі тихенько сам сидить. А ми спробуємо зараз цю бровку вздовж цього очерету. Бувало, тут попадали на дракона теж. Спробуємо, подивимось зараз.
<clears throat> Що, була якась покльовка чи ні?
Пошов з дна.
Нормальний?
Щось таке, як ото, знаєш, як аж вилетіло.
Понятно.
Чуть.
Я бачу, це місця особо і не чепані.
Ну да, тут
Считай, там, ну, може, по першу льоді, а по першу льоді тут і не клював особо.
мабуть, тут не клює.
Бачу, там ти виходить, де ті двоє стоять там за ними. Теж ми тоді колись на ті ямки ловили.
Там покльовка була і тут була. Ніхто не хоче брати.
Друзі, звісно, у нас зараз така ясна погода. Надо якісь окуляри з собою брати. Но сліпить прям конкретно, плюс на сонці зараз дуже жарко стояти. Я знав, що буде така погода, то не сильно одягався. Смалить так, я не знаю, як ото. Ну, весна на дворі, по суті, календарна скоро буде. То виходить, що в чорній одежі зараз просто неможливо стояти. І по цій причині окунь зараз теж не сильно хоче клювати, тому що стоїть штіль, вітра взагалі немає. І, кстати, було якісь такі, пам'ятаю, коментарі на каналі, чи вітер, чи відчуває риба під льодом вітер. Вона все відчуває. Тому оце штіль, оце сонце, це кльово поки не буде, це який буде, десь може проб'є на вечір. У мене вже виходить в цій лунці було три покльовки. І то на паузі. Якесь таке шевелило, як ото плітка. Не можна зловити. І в батька йдуть покльовки, тобто трохи пасивна риба. Бачу, люди тут теж додому їдуть, зматуються вже всі. Перестала геть клювати. Але ми плануємо не здаватись. І шукати будемо зараз його десь на цих місцях під вечір, на цих бровках. Я щось думаю, що він повинен десь поклювати ще під вечір. Почне приморажувати. І він десь обов'язково дасть про себе знати. Крупняк, де який крупняк? Нормально?
Я вибила лунку.
А де удочка, там чи що?
Ось, я прийшла до вас, ну що я там сама. Вибила лунку і зразу ж шкрябнула. Думаю, рядом виб'ю. Моментально бере. По коліна води.
Ну, може нам.
Отако. Отак.
Понятно.
Перед очеретом.
То може там взагалі треба на міляково очерета лазити там. Ну вже і батько зловив на тій стороні, тобто там, де риба є, вона клює. Я тут пройшов пару покльовок, нічого зараз. Я думаю, до батька піду на каміння. Аж те два лаптя витягнув. Найдем. Взагалі завжди прикольно оце такої кучі шукати. Обов'язково хтось знайде. Вони зразу і клюнули в тебе, да? Ну такий один цей ще симпатичний. Такий грам 150 гарний. Так, це забровочка, да?
Що вже в'яжеться чи що?
Попутався трохи. Це ти не нагадав, де вони були.
М? Буду. Поки закинув, покльовку.
На мілі, знаєш, яка та плотвінка мелка.
Де? Окуня?
Окунь такий більше, ніж у тебе.
І що ти зловила?
Да.
Там по пояс води ми руками колись там ходили, там очереті.
По коліна.
Ну, да, там в тих лозах.
А вон може там по тій, де ті чайки репетували, там така ложбінка по берегам, я знаю, є, з головою.
Там мілко, тут глибоко, там я ловлю собі.
Нарешті я його виманив. Клював, три рази вже клював. Он зразу клював, як був. Тут не глибоко. Наверно, друзі, перед цим тут непогано люди попали. Бо я ось так стою, дивлюсь, то тут так набито, і перед цим бачу є лунки. Тобто, видно, окуня теж половили непогано. Ну, це місце багато хто знає, тут ловить тільки той, хто перший попаде. Ми тут не перші. Тут спасає ситуацію те, що поруч русло достатньо глибоке, і окунь буває з русла підходить на цю бровку. Окей. Ну такі. 150 грам лящик клюнув. На білу, да?
Ну, да. Так.
Ну такі ось. Непоганий. Це яка це ще беушна чи що лунка?
Так. Тут був буром пробурено, а я лень до заберу.
Він, видно, стояв, на лоба йому впав.
Таке воно і є. А ось і королівський окунь, тільки виключив камеру. Поняв? Які є тут окуня стоять. Як друзі кажуть, гуртом і батька легко бити, а в нашому випадку гуртом і легко рибу шукати, тому що я ось цю бровку, бачите, йду вперед, кльова немає, а мамка десь попала, де ніхто не ходив. І, бачите, зразу зловила гарного такого, як для мормишки підлящика для наших країв. Ну і симпатичний такий ладошечний окунь клюнув. Зараз я візьму вудку і піду до мамки. Гляну, буде в мене якийсь кльов чи не буде. Чи то просто по лунку стало дві рибини. Спробую я якось беушної лунки з-под бура. Мамка сьогодні так весь день ловить і ловить рибу. Друзі, нарешті я вже рибину якусь нормальну зловив. А то вони ловлять, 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 а я не знаю, зловити не можу. Гарний окунь. Ну, клюнув зразу, видно. А ну чи буде дубль 2? Не буде дубль 2. Обично війник поруч стоїть, він клює зразу. Дуже такі делікатні покльовки, що навіть я не завжди розумію, що це покльовка. Так ніжно-ніжно придавлює. А ну, збіло черв'яка чи ні? Ні, ще живий черв'ячок. Ну, пасивно, пасивно клює, якби такий, знаєте, сніжочок пролітав, може хмарки нашли трошки, то риба може б активніше хапала би.
А так, де на голову впаде, оце зразу і покльовка. Так прям сильно хапать то не дуже хоче. Бо дуже багато у лунках таких самих покльовок придавлює тички, стягує хробака. Тобто риба є на точці, то 100%. Хвались давай. Ну такі. Скільки він десь? Ну, грам до 200, напевно. На глибині. Ну не на глибині, де тут глибина?
Чуть глибше, ніж та.
Чуть глибше. Я бачив здалеку. Фотоапарат, як ти тянула. Це така бровка так само йде, як і там, де ми ловили.
Чуть глибше, чуть-чуть.
І що, він зразу клюнув?
Да? Ну, покльовка така. Не така, як ото. Ти, може, балансира попробуй.
Безполезно.
Чого? На вечір може поклюнути на
Судака зловиш?
Це треба тупо обходити по руслу. Не можна зловити, не спору. Одного можна зловити і всю рибу закрити.
Ой. <laughs> Да. Уже майже четверта вечора. Сонце сідає десь після 5. Ще в 6 часов зараз. Якщо світлий день, так, ну, без хмар, без нічого, то ще таке, знаєте, ну, камряка ще видно трохи даже. То зараз ось, поки в нас ще є годинка, якась, то сходимо ще туди, де починали з самого ранку, на вхід в затон. Там оце любить таку погоду, коли сонечко сядає, вечір, і є шанс, що там може, ну, щось проклюнуть, тому що, ну, ту бровку ми хорошо так відловили. В принципі, взяли там десь приблизно 5-6 хороших таких окунів. Чуть не впав. Такого лящика мамка непоганого зловила. Ну, а дріб'язок майже не клював. Тобто, ну, зараз, бачите, як треба між точками ходити, знати, де ловить. Ну, я не скажу, що рибалка пуста, рибалка непогана. Може, дасть Бог, да зараз ще на вході в цьому затоні ми якусь рибу половимо. У нас десь година залишається, то не будемо гаяти час ні на що, щоб там якимись зараз перевірками займатися. Хоча тут теж таке цікаве місце, де ми йдемо, тут все в камнях. Але сьогодні ловимо там, де клювало. Поганий окунь зійшов. Я вже змістився до русла, яке йде в цьому затоні. Буквально з другої проводки підсів непоганий окунь, такий десь до ладоні, мабуть. Він, в принципі, зійшов зразу, як тільки я зробив підсічку. Не хоче, вже затихло. Даже дріб'язок не хоче вестись вже. Просто замовкло. Ось ще десь, де на голову впаде, прям в рота. Оце ще десь може клюне. А щоб так от він прям так хапав, то я не скажу. Тому що, видно, тиск починає підніматись на ніч. Бо мороз відчувається, хмари вже починають находити. Вже холодно сидіти, таке як на мороз. Хоча я думав, чогось як хмари зараз найдуть, то окунь стане краще клювати. А він просто замовк. Ось, друзі, ми сьогодні трохи зловили десь приблизно до 4 кг риби різної. Зараз я хочу посортувати, показати, який окунь брав. Трошки кота мамкиним. Ну, друзі, окуня, конечно, хороші. Для цієї річки Уж, ну це прям лапки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 такі, 8, 9, це мої ранішні, тобто такі окуня. Два підляща взяв на тараньку. 9, 10, 11. Ну, коротше, друзі, приблизно десь 15-17 таких от прям гарних ладошечних окунів. Ну, давно такого я не пам'ятаю, що ми стільки ловили тут. Тут вже десь кіла 2,5 риби. Ну, а це таке, мамкін катан. Щоб ви розуміли, мелочі взагалі майже немає. Тобто таких два непоганих підляща взяло, 17 таких гарних окунів, ну і там десь середніх, десь може що з десяток назбирається. Тобто, ну, для трьох, може, це і не густо, якщо там з Дніпра хто дивиться, да, там на Дніпрі ловить. Але для цієї, ну, невеликої річки, і де багато людей ловить, і запресовані місця, то це достатньо крутий результат. Тобто вийшло нам за день ось таку торбочку риби зловить на власні потреби. Ну, такий гарний і ось нормальний окунь. Фаворитом дня були мормишки, будь-яка мормишка, в основному працювала срібло. Мамка ловила на таку, як у мене, тільки її була на розмір менша. В принципі, як окунь був, брав, що у мамки, що у мене. Одразу. Батько ловив на якусь зелену під вечір, трошки його почало клювати краще, ніж у нас на білу. Тут проблема не в тому, на яку снасть ловить, а проблема в тому, що просто була риба. А риби дійсно зараз на цих локаціях не так багато, тому що, бачите, ось скільки слідів. Я ось хожу, тут просто стежка. І це все, ну, лунки тут були, тому що тут не чорний льот, а білий. Тобто вода виступила, розкис сніг. І, ну, риби багато виловлюють, а на руслі вона, ну, як сказати, стоїть, але її стоїть там не так багато. Тому кльов, я б сказав би, такий нижче середнього. Тому що якщо порівнювати з кльовом років 12 тому, то це не кльов, це безкльовий. Але ми адаптуємось до умов, і зараз кльов такий, ну, нижче середнього, середній, в принципі, ловити можна, друзі. Я думаю, в скорому часі знов десь, може, виїдемо, побачимо. Тому жміть лайк, пишіть коментарі і чекайте наступні відео. Всім до зустрічі!